Пане Президенте України, начальник Генерального штабу генерал-полковник Муженко. Бажаємо здоров'я.
Пане Президенте України, генерал-полковник Муженко.
За мирне вирішення питань. Україна наголошує і наполягає на припиненні вогню, яка не в повному обсязі, звичайно. Вчора Верховна Рада за мир нам потрібно мати сильну армію. І зараз визначених рубежів Дебальцево обговорюємо зараз. Верховна Рада за моїм наполяганням прийняла зміни до закону про люстрацію, яка не в повному обсязі, звичайно, але дозволяє повернути на фронт, повернути Збройні сили досвідчених, патріотичних і професійних військових. За рекомендацією начальника Генерального штабу Віктора Миколайовича Муженка він вніс подання і пропозицію щодо повернення до лав Збройних сил на посаду першого заступника начальника Генерального штабу генерал-полковника Воробйова. Я можу сказати, що я з великим задоволенням підтримую це подання і попросив керівництво Верховної Ради прискорити підготовку проголосованого закону на підписання. Мені доповіли, що сьогодні він має бути тут. Я підписую подання і, пане генерал-полковнику, прошу негайно приступити до виконання обов'язків першого заступника начальника Генерального штабу. І можу сказати, і я, і Рада національної безпеки і оборони, і Генеральний штаб дуже покладаються, що ваші знання, вміння і досвід дадуть вам можливість ще послужити Україні.
Слухаюсь, дякую.
Так що погодження щодо кандидатури генерал-полковника Геннадія Петровича Воробйова я підписую.